Авран лікарський, родина ранникові. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки до 60 см. Кореневище горизонтальне, буре, стебло прямостояче, угорі чотиригранне, листя сидяче, супротивне. Квіти одиночні, жовтувато-білі, на довгих квітконіжках. Плід – яйцеподібна коробочка із численним насінням. Цвіте авран лікарський протягом усього літа. Плоди дозрівають у серпні. Насіння довгасте, бурого або коричневого кольору, сітчасто-зморшкувате, дрібне. Рослина отруйна. Авран не належить до загальновідомих рослин, і не у багатьох травників його знайдеш. Інакше не уникнути б значних неприємностей при його застосуванні, оскільки ця рослина дуже отруйна. Сильна проносна і сечогінна дія, часом незамінна при черевній водяниці, а також сильних набряках, викликаних серцевою недостатністю, іноді й при раку легенів. Цінність аврану полягає в тім, що він не акумулює, тобто не накопичується в організмі. З лікувальною метою збирання надземну частину рослини. Сушать звичайним способом. Готова сировина має бути зеленою і гіркою на смак. Зберігають сировину в полотняних мішечках. Строк зберігання 3 роки. У траві аврану виявлені жирні і органічні бутулінова, граціолінова, дубильна, яблучна кислоти, смолисті речовини, сапоніни, 0,3% глікозидів, гратолін, граціотоксин, градіозій, градіолін, алкалоїди 0,2%, іродій, каталпол. Це досить активний, але токсичний лікарський засіб. Застосовують при водянці, лихоманці, захворюваннях печінки та серця, при глистових інвазіях, як проносний засіб при закрепах. Із соку свіжої трави готують мазь, якою лікують екзему й коросту. Оскільки всі частини рослини отруйні, її потрібно застосовувати з великою обережністю та під наглядом лікаря, строго дотримуючись дозування. Великі дози препаратів аврану викликають пронос і судоми.
При захворюваннях серця і печінки настій 1/2 чайної ложки трави аврану залити одною склянкою укропу. Кип'ятити на водяній бані 15 хвилин. Остудити за кімнатної температури протягом 45 хвилин. Процідити і довести до вихідного об'єму. Зберігати в холодильнику. Приймати по одній столовій ложці 3 рази на день після їжі. При глистах настій. Взяти по одну другу чайної ложки трави аврану і квітів пижми, залити одною склянкою укропу, кип'ятити на водяній бані 30 хвилин, процідити і довести до вихідного об'єму. Приймати по одній чайній ложці через 15-20 хвилин до видужування. Для послаблення порошок трави аврану приймати по 0,2 грами 3 рази на день. Найвища допустима одноразова доза 1 грам, добова 3 грами.